Якщо ви раптом не бачили, як росте коріандр, то ось це коріандр. Оце ось він. От оце його квіточки. Ну і з часом ці квіточки перетворюються на ось ці, от бачите, зернятка. І от потім з часом ці зернятка висохнуть, я вам потім пізніше покажу. Оце коріандр. Ну, мені сам, сама зелень коріандра мені не подобається. Вона на любителя. Вона, ну, як на мене, так вона вонюча. Ну, побачимо, як буде. Ну, ось такий він. Ось такі у нього листя. Це коріандр. Ось так він цвіте. І ось такі дає плоди. Оце його квіт, фу, оце зараз взяла, а він мені воняє. Оце його цвіточки. Ну, оце такі ось плоди. Ну, вони ще поки що зелені, вони ще не дозріли. Ну, далі буде, покажу далі.